Читаючи новину, що працівники, які виготовляють дрони на заводах, ну і взагалі е, люди, які виготовляють дрони, там, знаєте, є волонтери і тому інші бригади, які наймають працівників. Е, Це заявляє навіть сам Стерненко, що в нього є люди, які виготовляють довгі дрони, ну, взагалі, тобто дрони, е, переважно дрони, не мають бронювання. Тобто ці люди не можуть бути заброньовані державою від мобілізації. Ви уявіть, е, люди, які виготовляють вкрай необхідні, ну, вкрай необхідні дрони, тобто не мають можливості заб- ну, бути заброньованим. А циркачі, циркачі бронюються. То яка в нашій країні справедливість і де, і де вона взагалі? Тобто циркачів бронюють, а людей, які виготовляють дрони, ні. Тобто в них нема причин ніяких, щоб їх не мобілізували. Тобто в них нема броні. От, е, ну, як? Як взагалі да- ну, т- далі бути? <laughs> Це, ну, це смішно, чесно. Як ви вважаєте з приводу цієї інформації? Що, що думаєте, як вважаєте, коментуйте, підписуйтесь на канал.